Вітайся з підписотою, друже. Оскар. Скажи привіт. О, молодець, молодець. Зараз, зараз, друже, запишу і покормлю. Їсти хочу. Так, давайте, друзі. Це у нас контент від Віталія. Велике йому дякую. Виручив взагалі з відосиками. Якби так всі допомагали, то що ціни б не було. Просто красень. Велике-велике дякую, друже. Щиро тобі дякую. Щиро вам, друзі. Здоров'я вам міцного, козацького, і всього вам найкращого по житті. Погнали, друзі, починаємо відосик, закріплюємо наш кінцівку нашого контенту відосиком від Віталія і погнали. Це у нас, хто знає, ці контейнери, там всякі кіткоїни можна навибивати. Купляв я такі контейнери, у мене теж були відосики. Що ще там, друзі, коли талісман падає, там постійно падають танки, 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 сипляться просто, нема ніякого толку, не знаю, якийсь баг. Так, і у нас ще контейнер вечірка. От вечірку буде цікаво повідкривати. Поїхали. Один скіпає. Так, поїхав. двадцять бустерів золота, камуфляж прикольний. Ну, двадцять бустерів золота ще куди не йшло, нормально. Ну, це взагалі контейнер негодний. Наступний камуфляжик. Молния, вона мені подобається. І старий камуфляжик, але прикольний. Що там у нас ще? двадцять бустерів у фон профіля. У мене його, по-моєму, немає. Ще є контейнери. Так, друзі, ще є три, кон... три скриньки. Поїхали. О, длинний ланцюжок. Один містик. Це пам'ятаєте, друзі, коли і чотириста золота, коли там може випасти десять контейнерів. Там містиків різних. сто золота, у мене теж таке було. Тільки мені давали <laughs> двісті, я пам'ятаю, стільки вбехав золота. І щось чи двісті, чи триста золота. О, багато, багато нагород. І К два, вітаю, друже, класний танчик. Дякую.